Реставрація сідушки Ю М З. Розбираємо її, убираємо люфти. Вироботку в рычагу убрав, втулку вибив, розвернув протилежною стороною до вироботки, щоб терло не там, де я наварю сварку, а цілу частину, щоб плоскость гарна була. І всеред-, всередині понаварював і напильничком трохи підотер, і гарно вироботка убралась, втулку прихватив, а то як всередині наварив, втулку зжимає, щоб вона особо не шаталась, ну вона і не шаталась, щоб нікуди не ділась. Ось отак ось вироботку я убираю. Хід амортизатора сімдесят п'ять міліметрів, і щоб ход сидіння був сімдесят п'ять міліметрів, приварив отут ось дві шайби на ось цих отворах і буде амортизатор. На стиснення він тримає сімдесят кілограмів. Тож торсіон я налаштував на двадцять кілограмів, а далі в процесі роботи підкручу туди-сюди. Ось це мені подобається, що є регулювання. Це д-, дуже хорошо, що я сам можу підлаштувати, не просто вставивши якусь пружину, а під свою вагу. Ще хочу відодвинути сідушку трохи назад, міша горловина бака, тож трохи підрізав, загнув і ось так воно буде. Раніше було на цих отворах, а буде на цих, на чотири сантиметри. Було на цих, буде на цих. Сідушка вже встановлена на новому місці. Тут попідшивалося, де порване було. Ось так виглядає кріплення. На новому місці було на цих отворах, на чотири сантиметри віддалив. До горловини ось так. Перевареної. Пружина, амортизатор. Ну що, скажу, що трошки стало краще. І нога буде права не так сильно зігнута. Так що ці всі старання пішли на користь. І тепер слідуючим етапом переробити педаль газу, МТЗовську поставить, опустить, щоб нижче були педалі тормоза, трохи вище підняти ручник, щоб удобніше було.
Ось такі плани. Дякую за перегляд. І давайте доб'ємо вже тисячу підписників. Дякую.